Привіт! У мого блогу сталися незаплановані літні канікули тривалістю вже в три місяці плюс, здається. А, і це пов'язано з основною моєю роботою, яка займає дуже багато часу, і, на жаль, не було жодної можливості і сил щось монтувати. Але за літо я зняла два нових влоги, які трошки пізніше вийдуть на каналі. І мені було дуже приємно, що час від часу мене таки запитували, чи будуть ще нові випуски, чи випуск з концертом був останнім фінальним. А, мені приємно, що ви вірите, що цей блог не помер і що він матиме своє продовження. Тому сьогодні такий випуск буде присвячений якраз початку нового навчального року у багатьох, а відповідно початку нового шкільного року. І тому сьогодні говоримо про те, як обрати балетну школу, в якій вам сподобається навчатися. Поїхали! Тож восени після літніх канікул, відпусток, відпочинку у багатьох людей виникає бажання вчитися чомусь новому. І сьогодні поговоримо про кроки, які варто зробити, якщо це щось нове, це балет. Все починається з визначення цілей ваших занять балетом. Залежно від того, чого саме ви хочете, варто обирати ту чи іншу школу. Це може бути як бажання красивої естетики, романтична атмосфера балету, може бути бажання навчитися саме танцювати, бажання виступати на сцені, може бути бажання схуднути чи розправити плечі, вирівняти поставу, або отримати нове ком'юніті, в якому буде цікаво спілкуватися. Всі школи різні, підходи однієї можуть абсолютно не збігатися з тим, чого ви бажаєте, тому варто пробувати і варто зібрати як мінімум для себе цей перелік, чого ви бажаєте, і залежно від цього рухатися вже далі з вибором школи. Деякі з цих цілей можуть перетинатися, деякі можуть існувати самі по собі, і залежно від того, яку комбінацію обираєте ви для себе, вам сподобається одна школа або інша. Другий крок залежить від вашого пріоритету. Якщо для вас першочергова естетична сторона і бажання зануритися в ось таку рожево-бежеву атмосферу балету, то, власне, потрібно шукати школу за фотографіями, за профілем в Instagram, тому що, як правило, такі школи дуже активні в соцмережах і вкладаються саме в дизайн, в інтер'єр і показуються навіть в своєму контенті балет як естетику, балет як ніжність, таку принцесність трошки. І якщо для вас важливо саме ось це, то просто обирайте ту, яка вам найближча, естетичніша, найближча географічно, зручна за часом, і в цілому цього буде достатньо. Для цього не потрібно занурюватися в подальші кроки і забивати голову собі якимись додатковими кроками. Якщо для вас важливо саме танцювати, розвивати класичну техніку, то варто звернути увагу на інші речі, подивитися відео як мінімум з відкритих уроків і будь-яких виступів дівчат, хлопців, якщо вони є. Це можуть бути як концерти самої школи, це можуть бути конкурси, де беруть участь учениці. І якщо бачите анонси, що можна прийти, ніколи не втрачайте таку нагоду, тому що побачити наживо це завжди краще, ніж на відео. Ви власними очима це бачите, відчуваєте і розумієте, це ваше чи не ваше. І коли дивитеся і можете порівняти кілька шкіл, то навіть не будучи таким прям професіоналом в спогляданні балету, все одно ви побачите, де більше танцюють, а не просто роблять рухи, де ці рухи точніші, де менше з них там падають. І якщо це трапляється не в однієї-двох людей, які танцюють на хорошому рівні, а в більшості, то це хороший знак, що, напевно, вам сюди. В цілому, якщо ви дивитеся на будь-який виступ і вже відчуваєте, хочу от як вона, як вони, то це такий green flag, що, напевно, вам варто спробувати себе в цій школі. І окремий момент, якщо школа взагалі не публікує нічого пов'язаного з тими, хто в них навчається, тобто вся сторінка виключно у фото та відео викладачів, а не тих, хто навчається, це такий поганий знак, <laughs> що, напевно, в цій школі немає що показати. І, відповідно, якщо ви хочете чомусь навчатися, то маловірогідно, що тут вас будуть сильно навчати. Може бути таке, що це все одно сприйматиметься як такий балет для дорослих, тут не варто чогось прагнути, тут просто приходять провести час. І це має право на існування, але якщо ви прагнете розвитку, то дивіться краще на інші школи. Якщо в балеті для вас в першу чергу важлива саме фізична форма, ось це підтягнутість, розтяжка, пластика, то я б радила звернути увагу більше не на класичні уроки балетом, а на окремі заняття з бари, з боді-балету, стретчингу, і міксувати їх так, як вам сподобається, досягаючи тих результатів, які вам потрібні, які ви для себе бачите пріоритетними. Тому що всі ці напрямки, вони так чи інакше використовують певні надбання балету, застосовують чи задіюють м'язи, які так само працюють у балеті, але це дещо менше навантаження, без вимоги танцювальності, без вимоги дотримання якогось образу, входження в якийсь емоційний стан. Для цього це більше такий фітнес, але який так само будує доволі красиве витягнуте тіло. І цього може бути цілком достатньо для того, щоб досягнути вашої цілі. Хоча вам так само може сподобатися і балетні уроки, тому пробуйте і те, і інше, і залежно від того, до чого більше лежатиме душа, залишайтеся в цьому напрямку. Наступний крок – подивитися, хто вам викладатиме, зокрема на досвід викладання, танцювання, освіту. Доволі часто в школах для дорослих викладачами стають дівчата, які буквально вчора закінчили хореографічний коледж, і не всі з них продовжують свою танцювальну кар'єру, і тому йдуть в викладацьку. Але, на жаль, далеко не кожна людина, яка може робити ідеальний арабеск чи обертати фуете, може пояснити, як саме це робити, тому ідеальна техніка, отримана в навчальному закладі, не означає, що людина буде хорошим педагогом. Тому, коли ви потрапляєте до такої людини, в кращому випадку вам просто не зможуть пояснити коректно, як що робити, і через це ви не навчитесь це робити. А в гіршому випадку це може призвести до травм, тому що буде даватися якась техніка, до якої ви ще не готові. Бувають, звісно, виключення, коли в людини є певний хист до викладання, і тоді вона, маючи певну базу, якою володіє сама, і поглиблюючи свої знання через додаткове навчання, через читання, знайомство з анатомією людини, техніками викладання, різними школами і так далі, стає сильним педагогом, який просто доволі рано починає свою кар'єру. Я вважаю, що це круто і це привносить нове сильне покоління педагогів, яке навчатиме людей зараз. В цілому, навіть досвідчені артисти не завжди є хорошими педагогами, так само, як не кожен олімпійський чемпіон хороший тренер. Тому варто дивитися, повертатися до пункту попереднього про дивитися результати роботи цієї людини, як люди танцюють, що вони показують на сцені, і залежно від цього вже розуміти, як саме працює людина. І, звісно, дивитися на власному досвіді. І про це пункт останній.
Крок, який швидше за все допоможе вам фінально визначитися так чи ні, це пробне заняття, тому що це той момент, де ви можете визначитися, чи підходи конкретної школи вам подобаються і допоможуть вам досягати ваших результатів. Будь-яка школа, напевно, має опцію пробного заняття. У нас воно безкоштовне, десь це знижена вартість, десь це просто як одне тренування рахується. Але це для вас нагода, власне, на своєму досвіді переконатися, чи у вас є меч, чи немає з певною школою, і без будь-яких маркетингових прикрас, без будь-якої такої додаткової комунікації поверх того, що ви самі побачите, оцінити, що вам пропонується, і зрозуміти, чи подобається вам це, чи хочете ви продовжувати, чи ні. На що варто звертати увагу? Дивіться, як викладач взаємодіє з учнями, як він виправляє їх, як він взагалі створює атмосферу, чи він просто все робить чітко по рухах, не коментуючи нічого поза цим. Дивіться, як виглядає сама зала, чи є в ній все обладнання, яке має бути в балетному класі, яка підлога, бажано, щоб це була балетна підлога, такий спеціальний лінолеум, під яким є така амортизаційна прослойка, прошарок точніше, який допомагає берегти ваші коліна і в цілому суглоби при роботі, особливо в стрибках. Слухайте, яка музика звучить, чи вона вам подобається, бо хтось більше любить вмикати прям класичну-класичну музику, деякі педагоги знають, що використовують частіше інструментальні обробки сучасної музики, комусь подобається одне, комусь інше, оберете, що треба вам. Зверніть увагу, скільки триває урок і в цілому, як він побудований, тому що якщо урок триває сорок п'ять хвилин, то маловірогідно, що це повноцінний урок, в якому будуть всі складові, станок, середина, алегро, тобто стрибки. І зробити за сорок п'ять хвилин це реально, але в темпі, в якому це роблять вже артисти на розігріві, а не коли це навчальний процес, де ви маєте ще пояснювати, де ви можете повторити це по кілька разів, бо деякі комбінації є можливість повторювати по кілька разів за урок, особливо на середині. Для того, щоб починати, в цілому достатньо буде будь-якого уроку, навіть не повноцінного, але з часом, коли ви розвиваєтеся, варто звертати увагу, щоб він був дійсно повний, а не обрізками такими, коли у вас є трошки того, трошки того, або знаю, що в деяких школах буває взагалі тільки станок, і на середині там буквально пара комбінацій і все додому.
Має право на життя, але не для розвитку техніки, балансу і всього, що супроводжує саме танець. І, звісно, звертайте увагу на те, як спілкуються між собою дівчата, які займаються, чи вони взагалі говорять одна з одною до уроку, під час уроку, хоча не всі викладачі люблять, щоб під час уроку хтось розмовляв один з одним, а після уроку, чи вони взаємодіють одна з одною, чи вони вчать одна одну чомусь, чи вони самостійно продовжують працювати над якимись рухами після уроку. Все це показує певну атмосферу, яка панує в цьому ком'юніті, і залежно від того, які ком'юніті і спільноти вам подобаються, ви можете обирати ту, яка влаштує саме вас. Тому що для когось достатньо просто, щоб тебе не чіпали, а хтось хоче створювати навколо себе дівочу компанію, в якій вони будуть продовжувати і після балетних занять проводити час, кудись ходити і в цілому обзаводитись балетними подружками. Я за цей варіант. Також, коли будете в роздягальні, варто запитати в дівчат, які вже перевдягаються на урок, як довго вони займаються. І для мене особисто таким прям хорошим знаком є, коли є чимало дівчат, які займаються роками, і це там п'ять, сім, десять років. Ну, якщо, звісно, школа існує не пару років. І якщо їх ця школа задовольняє такий довгий час, то, напевно, це good point. І значить, в цій школі дійсно є певна стабільність, певний розвиток і певний кор з дівчат, які займаються тривалий час, а це хороша ознака. Все це і ще десятки моментів, які важливі особисто вам, можна побачити на пробному занятті, тому дуже раджу приходити і дивитися на власні очі, як все відбувається. Саме спробувавши, можна зробити остаточні висновки про певну школу для себе, і в цілому цей весь шлях можна було б скоротити до одного пункту про сходіть на пробне заняття. Але, як на мене, якщо у вас є певні цілі, які ви перед собою ставите, і якщо ви просто підете шляхом обрати всі зручні за розташуванням школи і будете ходити на пробні заняття в кожну з них, це теж буде цікавий досвід, але я думаю, що це займе трошки більше часу і витрат, і може також бути як даремно витрачений час на ті школи, які абсолютно не відповідають вашому запиту і побачення в яких взагалі вам не сподобається. Тому раджу проводити ось це міні-дослідження за кількома кроками, проговореними вище.
І вибір за вами. Сьогодні на цьому все. Хай вибір вашої школи принесе вам виключно любов до балету і бажання бігти просто на урок за будь-яких обставин. І найближчим часом, сподіваюся, у мене таки буде можливість змонтувати для вас влоги з літнього відкритого уроку і ще один влог, в якому буде ще один вид танців, а не лише балет. Поставте лайк, якщо чекаєте, і до зустрічі! Па-па!